Ехолоти, певно, що одна моя з найулюбленіших тем, тому сьогодні поговоримо саме про них. Сьогодні на ринку дуже вже багато є різноманітних ехолотів, стаціонарних ехолотів, які встановлюються в будь-який човен і покривають майже сто відсотків всі потреби сучасної риболовлі. Але, як правило, вони дуже громоздкі, займають багато місця при транспортуванні, за винятком, окрім того, якщо вони встановлені безпосередньо в вашому човні. І ось саме сьогодні ми з вами поговоримо, як на мене, про най- найвдаліше компактне рішення, яке закриє всі ваші питання по рибалкам. Тобто, чи ви рибалите з берега, чи ви рибалите взимку, чи ви рибалите з човна. Всіх вітаю на каналі ProSpinning, і сьогодні ми з вами розглянемо ось цей чудовий прилад. Нещодавно компанія Deeper представила новинку, а саме Deeper Chirp три плюс. Отже, розпаковка. Бачимо ми ось таку, дивіться, гарну коробку. В принципі, все традиційно. Як завжди, вона, це пакування особливо не зазнала ніяких змін, окрім нового зображення, нового приладу, всіх нових фішек, ну і, звісно, золотої надпису Chirp Plus три. Всередині ми маємо ось такий чорно-болотяний, ну, як на мене, прикольного кольору прилад з золотим надписом Deeper Chirp Plus, два гвинта і ось е, таку прозору помаранчеву кришку для нічної риболовлі або для тих, хто переживає, що він втратить свій прилад, щоб його простіше було знайти. Ця кришка напівпрозора, і ввечері, коли ви вмикаєте берегову ловлю, там загорається світлодіод, і ви бачите на великій відстані ваш ехолот. Також всередині ми маємо два ось таких гвинта. Це якраз ті гвинти, які встановлюються, наприклад, ось сюди вгору. Ну, думаю, що ви зі старими моделями всі знайомі, тому я буду дуже коротенько. Вгору, ось сюди і ось сюди. Це залежить від того, при яких, для, для якої риболовлі ви його використовуєте. Ну і також маємо тут ось таку коробку додаткову, в якій знаходиться неопреновий фірмовий чехол з карабіном і з двома утяжками, для того, щоб було зручно його носити на собі, якщо вам це потрібно. Всередині тут вже йде макулатура, інструкція на різних мовах. І нарешті кабель. Це не то, що раніше не було кабелів, але вони, вони були, але нарешті це ю ес бі ей з однієї сторони, і з іншої сторони, нарешті, хлопці, Це просто, це просто топ. <laughs> ю ес бі Type-C. Нема більш ніяких мікро ю ес бі. Тепер всі ваші кабелі, які зараз всі пристрої намагаються використовувати навіть в айфонах ю ес бі Type-C, тепер і ю ес бі Type-C в Deeper. І ви ніколи не переплутаєте, якою стороною вмикати його в ваш прилад. І це дев'яносто випадків я спілкувався з е, сервісним центром, дев'яносто відсотків поломок, по яким зверталися користувачі Deeper, це було саме розломаний цей порт. Тобто не той, не той стороною вставлялося, там щось ламалося, якісь контакти відлітали і пристрій більше не заряджався. Думаю, що з його роботою всі ви знайомі, тому що в цілому вони працюють всі однаково. Я маю на увазі Chirp Plus, Chirp Plus два, Chirp Plus три, але в них є деякі відмінності, і зараз ми про них з вами поговоримо. Цей прилад має швидку зарядку, заряджається за сорок п'ять хвилин до вісімдесяти відсотків. Батарея розрахована на п'ятнадцять годин безперебійної роботи. Я вам скажу так, що ходив я вже саме з цим приладом, та і з другим ходив постійно на риболовлю. Заряджав я їх, ну, раз в чотири десь рибалки, тому що він знаходиться у вас не постійно в воді. І хочу вам нагадати, для того, щоб він почав працювати, не треба нічого вмикати. Тут ось знизу є два таких контакти, які коли потрапляють в воду, вони замикаються і прилад автоматично вмикається. Як тільки ви достаєте з води, прилад автоматично вимикається. Але в цілому, коли він знаходиться в воді приблизно там шістдесят відсотків, а більше він у вас не буде знаходитись на риболовлі в воді, заряду вистачає на три, чотири і навіть п'ять риболовель. Навіть взимку мені вистачало як мінімум на дві. Далі ми з вами маємо тут, як і в попередньому приладі, відстань роботи Wi-Fi на відстані сто двадцять метрів. І хочу вам наголосити, що обов'язково для тих, хто користується айфонами, потрібно в налаштуваннях вашого Wi-Fi відімкнути асистента. Тому що коли у вас трошечки погіршується зв'язок з вашим приладом, Android-пристрої продовжують зберігати з ним зв'язок і немає жодних проблем, а iPhone починає перемикатися на інші мережі. Тому у вас іде постійні втрати зв'язку між приладом і вашим смартфоном. Тому обов'язково цю опцію вимикайте. Глибина тепер змінилася, увага, від п'ятнадцяти сантиметрів. Не знаю, для кого це потрібно, але це каже про те, що тут покращили алгоритм обробки сигналу. Тобто Deeper заявляє, що в новому Deeper Chirp Plus три змінений алгоритм обробки сигналу, який дозволяє більш чіткіше і точніше працювати на малих глибинах. Це дуже важливо, особливо для лову мирної риби і для карпової ловлі. Тому ви зможете сканувати мілкі ділянки без всіляких перешкод і чітко все бачити. Нововведення номер два. Тепер тут ще більш точніший джі пі ес, ніж був, і всі точки, які ви відбиваєте тепер на водоймі, вони вже максимально точні, і ви з точністю там до одного метра вже вийдете взимку на свою лунку або вийдете на човні на ваш той <laughs> самий заповітний корчик, під яким тримається судачок. Ну і саме головне нововведення — це Deeper заявляє як революція, це можливість побудови три де мап безпосередньо онлайн на воді. Раніше три де мапи були е, доступні в преміум підписки, тобто вже відмальовані три де мапи, які були не зовсім точні, але вони якісь були. Раніше були в преміум підписці, а зараз ви безпосередньо за допомогою Deeper можете ці три де мапи відмальовувати самостійно. І для тих, кому складно орієнтуватися там з два де переводити якось в голові в три де це все простір, все стало набагато простіше. Ехолот має так само три лучі, це сім, двадцять і сорок сім градусів, які використовуються для різних ситуацій. сім, як правило, для ловлі взимку, там відокремлення об'єктів є аж до одного сантиметру. А ось двадцять і сорок сім градусів, сорок сім – це такий більш пошуковий кут, двадцять градусів – це стандартний, там відокремлення об'єктів до двох з половиною сантиметрів. Де застосовувати цей ехолот? Дуже часто це питання, і в мене на це є чітка відповідь. Якщо у вас великий стаціонарний човен, звісно, ну там це таке, <laughs> для цього є більш дорогі пристрої, структурники, там з паноптіксами і так далі. Але якщо у вас невеличкий човен, якщо ви ловите на невеликих озерах, коли ви не хочете з собою тягнути окремо прилад, окрема купа кабелів, окремо датчик, окремо тягнути акумулятор, це все займає місце. Так, взяли з собою ось такий м'ячик, кинули в карман, і ви завжди будете розуміти, що у вас під човном. Він сто відсотків закриє всі завдання, пов'язані з пошуком зграй риби, пошуків твердость, твердих ділянок водойми, глибин, там всіляких корчів. Все це видно так само, як в звичайному стаціонарному два де ехолоті. Навіть квочити сома з цим ехолотом дуже зручно. Взимку взагалі без питань. Ми коли ловили на мармишки, мармишка нуль цілих три грама на нуль нуль шість жилці повністю видно, як вона грає в воді. Видно навіть пил, яка, яку підіймає карась. Я думаю, ви всі бачили Огляд Chirp Plus першого ще, подивіться, в мене на каналі, залишу обов'язково вам посилання. Ну, звісно, що з другим і з третім вже все ще набагато краще. Ну і головне, це компактне рішення, яке у вас просто можна помістити в вашій кишені. І по аксесуарам обов'язково, я думаю, що ви бачили, що я дуже часто використовував ось типу такої мотузки звичайної. Кидаєш її в воду, їдеш, наче все добре показує, але ехолот дуже часто втрачає зв'язок з вашим телефоном. Це через те, що на швидкості більше ніж чотири кілометри за годину відбувається те, що ваш ехолот трошечки він уходить під воду, і через воду, як ви знаєте, не проходять хвилі Wi-Fi сигналу, і ви втрачаєте зв'язок. Тому в мене давно була ця штука, але чомусь якось я не, не використовував, ну, як би використовував, але не дуже часто. Зараз використовую постійно. Це фірмове кріплення. Зараз давайте вам покажу. Так, виглядає все ось таким чином. Це така е, гнучка струбцина, яку ви можете закріпити або на транець, або на будь-яку частину вашого човна. Бачите, завдати будь-яку форму. І саме головне, що тут є ось такий хвиля. Зараз, зараз я закручу. Ось, ось такий хвилепоглинач. Тобто на будь-якій швидкості або на хвилі е, цей е, компенсувач компенсує ось ці перепади по затопленню <laughs> вашого приладу, і ехолот постійно знаходиться на поверхні, і вже на швидкостях чотири, п'ять, шість кілометрів за годину все добре, і ви не будете втрачати зв'язок з вашим ехолотом. Далі є ось таке кріплення, просто суперово, це кріплення для смартфонів. Я його <laughs> навіть використовую для зйомки відео. Бачите, в один рух чіпляється ваш смартфон. І саме цікаве, тут з однієї сторони струбцинка іде, яку ви можете закріпити за будь-якою жорсткою частиною, ну, за лавку або там за що завгодно. І саме головне, що тут є ось такий е, гвинт, за допомогою який, якого ви розпускаєте всі три частини е, цього кріплення. І так само, коли ви виставили під будь-яким кутом, одним гвинтом ви його закріплюєте, і тим самим вам дуже зручно спостерігати за тим, що відбувається на екрані вашого смартфону, а відповідно і під човном, коли ви знаходитесь на риболовлі. Все, хлопці, на цьому я закінчуємо. Думаю, що розібралися, чим вони відрізняються. Задавайте питання в коментарях. Я маю ну, максимальну повну інформацію це про ці прилади, тому що, по-перше, користуюсь з самих перших приладів, по-друге, постійно спілкуюся з офіціалами і навіть з виробником цих е, приладів. Дещо навіть е, я пропонував доробити, наприклад, таку можливість, як е, додавання е, можливості зміни палітри глибин, і на сьогодні це вже реалізовано. Не знаю, з моєго прохання чи ні, але таку пропозицію я е, надсилав. Е, Багато було рибалок, тому задавайте питання, я з радістю вам на них відповім. Все, в мене все. Дякую за перегляд, вподобайку відео. Подивіться, хто не дивився, в мене є повний огляд ехолота Deeper Chirp Plus з ехограмами, як видно рибу, як видно мормишку, як їм користуватися. Залишаю вам ссылку, а з вами побачимось на наступних рибалках.